Друзі, всім привіт! Це компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження Mercedes GL 350 дизельний 2011 року випуску з експлуатацією 2015. Автомобіль повністю в ідеальному стані, як технічно, так і по кузовним елементам. Автомобіль семимісний, дизельний, взутий на шикарні AMG-шні диски. Ось ми бачимо полочка, другі коврики. Ось так у нас салон з заднього виду виглядає. Клімати для всіх пасажирів, дуже велика кількість подушок безпеки, панорамний дах для задніх пасажирів та люк для передніх. Ось такий синенький красень. По задньому ряду салон в ідеальнішому стані, автомобіль як новий. Ось такий у нас захід, монітори стоять. Автомобіль оснащений повним електропакетом, відкриття електронної кришки багажника, датчики дощу, датчики світла, круїз-контроль, підрульові лепестки, трьохлітровий справжній дизельний двигун, ось такий передній салон теж в ідеальному стані, перфорований. Має пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, оздоблення деревом руля, мультимедійне кермо для підключення телефону, блютузу. Має ось таку штатну аудіосистему, Bluetooth, телефон, все як має бути. Має багатозонний клімат-контроль, має підігрів та вентиляцію сидінь. Всі допоміжні засоби, куча кармашків, куча всього. Також ось в попередній частині все в ідеальному стані. І що саме цікаве, на даному автомобілі всього 84 710 пробігу. Автомобіль готовий для перевірок на будь-якій вашій станції. Тому якщо ви шукаєте ідеальний автомобіль в ідеальному стані, то цей автомобіль саме для вас. Приїжджайте до нас на тест-драйв, ми знаходимося в місто Київ, Кільцева дорога 1. Чекаємо на вас.